Хто такий патріот? Чим різниця націоналізм від нацизму? Про це й не тільки розповідали шосткинській молоді у центрі «Шум». Спікером лекції виступив голова сумського осередку «Пласту» Володимир Міщенко.
Поговоримо про державотворення України і досвід інших країн, зокрема скандинавських, Ізраїлю, як вони побудували свою країну і чого ми можемо навчитися в них.
Представниця молодіжного центру та координаторка проєкту, в рамках якої відбувається ініціатива, розповідає, що вкрай важливо під час повномасштабної війни в Україні надати школярам і студентам можливість для саморозвитку.
Цей проект націлений більше на навчання, на розвиток, на підтримку ментального здоров'я, на розкриття талантів молоді. В рамках проєкту проходить 12 заходів інтенсивних. Це і патріотичні заходи, і волонтерство. Ми захисникам окопні свічки робили, і кавою ми вже малювали, був акторський майстер-клас.
Так, цього разу учасники лекції разом із спікером розглянули історичну ретроспективу патріотів минулого та досвід інших країн, таких як Ірландія, Ізраїль та Фінляндія. Також обговорили, якими якостями і цінностями має володіти патріот сучасної України. Володимир Міщенко не оминув і тему Пласту, тому що серед місцевої молоді навіть є охочі створити осередок. І це не може не тішити, адже місія цієї скаутської організації – творити успішну країну завдяки спільним зусиллям.
Для того, щоб займатися патріотичним вихованням і розвивати загалом молодіжну політику. Шосткінська молодь активна, вона приїжджає до нас і в Суми, і ми приїжджаємо до них. Як бачимо, вже мене запросили, це вже рівень. Представники Шостки їздили зі мною в Карпати. Це туристичний похід був. Представники Шостки приїжджали до нас на вечорниці, відкриття пластового року. Відкриття пластового року – це щось схоже на перший дзвоник в школі, але по пластовому, і це захід на цілий день з квестами, іграми. Цього року ми відвідували також скеледром. Нашій станиці вже в Сумах 6 років. Є ще осередок в Конотопі, йому пару років.
Організація справді відкриває нові можливості для розвитку молоді.
Це і мандрівки, освіта, це хобі, займатися чи то мандрівництвом, екстремальними видами спорту, там, морським, авіаційним, військовою справою.
На захід завітало чимало зацікавлених підлітків з шести навчальних закладів міста.
Молодь приходить дуже легко, бо вони сидять вдома, це все навантаження емоційне, погані новини, можливо, так. То тут вони дуже знаходяться в зручній атмосфері, вони спілкуються, вони посміхаються, тобто їх це об'єднує, їх надихає, це вони вже самі придумують якісь заходи, які вони хочуть, щоб проходили в шумі.
Шосткинська молодь справді не прогавила можливість відвідати лекцію. Наприклад, десятикласниця Уляна побачила анонс заходу і, не вагаючись, зареєструвалася.
Тут я вже не перший раз, тому що мені подобається саморозвиток, мені подобаються всякі тренінги. Дуже люблю це місце.
Начальниця відділу молоді Шосткинської міської ради Ольга Сокульська теж взяла участь у заході.
На базі Шосткинського фахового коледжу у нас є молодіжна громадська організація «Шум», дуже активна. Вона працює в проєктах, проєкти яких підтримує управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Це гарна змога в такий страшний військовий час поспілкуватись молоді, долучитися до волонтерської роботи, бути активною.
Нагадаємо, проєкт реалізується в межах програми «Тримай», що здійснюється громадською організацією «ЙОСАП» та дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ Юкрейн» в межах програми «Спільно».